Нові незабутні враження сьогодні ми з вами відчуємо. Цього разу ми в катакомбах Молдаванки. Що ж, давайте заглибимося в історію в прямому сенсі цього слова. Як ви розумієте, йти у катакомби без гіда – це категорично заборонено, тому що вони великі, можна загубитись і не всі знають місцевість. Це наш гід пан Валентин. Якраз він нас познайомить з цією підземною історією.
У каждого убежища должно быть минимум два выхода. Если один завалило, через второй люди покидали бомбоубежище. Это улица Средняя. А с этой дверью мы выходим с убежища и попадаем в дикие катакомбы. Вот как добывали камень, так там оно и есть.
Угу. До 88-го року у цьому районі над нами знаходилася жіноча в'язниця, і ця частина була її територією. Далі вже йде інша територія, яка використовувалась як місце для персоналу.
Чернозем, песок, глины, суглинки. Мы находимся вот в этом, этот пласт. Этот мы потом увидим на обвале, я вам покажу.
Яка тут приблизно глибина? Ось просто зараз де ми.
23 метра. Где вы видите воду под ногами, 25.
Зараз ми підходимо до частини вже початку шахт, де видобували ракушняк та будували місто. Як взагалі утворилися ці шахти? Після підписання указу Катериною II про забудову міста, сюди приїхали будівельні бригади, так називаємо, однак тут не було зовсім ніякого матеріалу. Вони знайшли потім каміння ракушняку, почали Копати вглиб і знайшли ось такі великі відкладення, називаємо їх так, ракушняку, і за допомогою ось таких пил тут копали шахти і діставали вже готове каміння на поверхню, де його сушили приблизно 9 місяців, тому що тут відносно велика вологість порівняно з поверхнею, і вже потім з цього готового каміння будували нашу Одесу.
В царское время был такой подросток Тимофей Грицай. Он нашел карстовую пещеру. Там в этой пещере он нашел кости. Это кости доисторических животных. Значит, в нашем районе есть три провала, в которые в доисторическое время кости умерших животных замывала водой и вперемешку с красной глиной тампонировала. Здесь нашли 45 видов животных. Некоторые животные ранее даже были не изучены и назвали или в честь Одессы, или в честь Тимофея Грицая. Это кости доисторического верблюда. Вот им порядком 2 миллиона лет. Это не корова с привоза.
Кістка доісторичного верблюда на долоні. Катакомби – це чудове місце для романтичних побачень. Зараз ми знаходимося біля озера, я так розумію, закоханих. Не дивлячись на те, що тут часто проводять екскурсії, є маршрути, де дуже важко пройти, низька стеля, вода, тому не відставайте від екскурсовода та завжди тримайтеся групи, аби не загубитися і не залишитися тут назавжди.
В каждом народе есть домовые, лешие, водяные. У нас здесь живет катакомбник, который выполняет желания. Как это работает? Берете монету, загадываете желание, кидаете в воду. Вот когда монета в воде исчезнет, ваше желание исполнится. Мы заметили, что шекели и евро исчезают первые, значит, желание исполнится быстрее. Если попадете в горшочек, автоматически два желания исполнится. Если нету монеты, карточкой виза по воде провели, тоже желание исполняется.
Ну, картку ми на наступний раз, у нас є монетка, тож давайте загадаємо бажання та спробуємо потрапити у цей горщик. Ну, майже потрапили у горщик, але все одно надія є, що хоча б одне бажання та здійсниться. Тепер поговоримо трохи про мікроклімат одеських катакомб. Цілий рік тут температура повітря приблизно 17 градусів, однак дуже висока вологість – 85%. І через це тут трапляються ось такі проблеми з органічними матеріалами, таким, наприклад, як дерево. Як ви можете побачити, ось ця діжка повністю вкрита пліснявою та вже непригодна до використання.
Вот здесь мы показываем детям, которые не очень интересно взрослые вещи. Это у нас подобие сталкера. Давайте попробуем выключить свет, и вы увидите.
Знаєте, у катакомбах завжди різноманітна атмосфера, тому що коли ви сюди приходите, ви тут відчуваєте і трохи містики, і трохи якогось художнього музею, тому що є дуже багато картин на стінах. Це, звісно, також і історія, і місце для відпочинку та романтичних побачень.
Під час екскурсії ваш гід вас обов'язково пригостить ось таким натуральним чаєм або чимось більш градусним.
Сідайте, проходите, будь ласка, не стесняйтесь.
Ось сюди вже прийшла екскурсійна група, вони сідають відпочивати, а ми йдемо далі дивитися, що тут ще є цікавого. Це школа. Під час румунської окупації у часи Другої світової війни в Одесі відкривалися такі підземні школи, куди діти ходили навчатися. Сьогодні в мене урок хімії. Я хімію що в школі, що зараз не полюбляю. Мене ніколи не викликали на хімію до дошки. А крейди нема, писати не будемо, йдемо далі. Ну, а дослід все ж таки проведемо. Я за практику, а не за теорію. А що тут брати? Сподіваюсь, ми тут не підірвемо нічого. Ну, наче все добре. Так, оцінку став мені і йдемо далі. Бачите, які катакомби універсальні. І повчились, і чай попили, та ще і поспати можна тут. Твердо, для спини корисно. А це діюча церква Українського патріархату. Кожне церковне свято приходить сюди батюшка та проводить тут службу.
Это, можно сказать, история города. Когда оставались шахты после добычи камня, шахты надо было заваливать мусором. И сейчас по мусору мы понимаем, чем жил город. Верхние бутылки — это алкоголь, это все аптечные бутылочки. А вот это парфюмерия.
А ось зараз ми заходимо до кабінету коменданта, який спостерігав за цим сховищем. У разі якоїсь надзвичайної ситуації він закривав обидві ці залізні двері та виходив через запасний вихід. Ось так він сидів, в нього було декілька телефонів, аби мати різний зв'язок, і у разі якоїсь надзвичайної ситуації, будь то бунт ув'язнених чи якась пожежа, він дзвонив ось у такий дзвоник. І всі тікали. Що ж, вже завершується наша прогулянка катакомбами і хочеться підсумувати свої враження. Ми пройшли приблизно 2 кілометри, однак це були 2 кілометри незабутніх емоцій. І головне, що я зрозумів, що атмосфера одеських катакомб – це справжня атмосфера Одеси.
Що ж, ми вже майже назовні, а з вами ми побачимось у наступному випуску.
When I'm alone on the path, you shiver like a storm. When I'm with you in a flat, wanna beg me how to form. Just one chance in the night. I run.